Чи можна вважати, що Тора вчить також помічати наші стани? Так. Для того вона і описує нам їх. Це як путівник для мандрівника. Знаєте, вам прокладають маршрут, кажуть, ти пройдеш 200 кроків, там побачиш скелю. А ти в бетонних джунглях виріс, ти ніколи ні скель не бачив, ні дерев, нічого. І там написано 200 кроків, побачиш скелю, на скелі там така-та тріщинка, від неї відклади на південь іще 300 кроків, побачиш там пальму, а там джерельце, тобі все змальовують, показують, а потім раз дають тобі путівник, і ти опиняєшся на шляху. І все, що тобі треба робити, це іти і впізнавати на цьому маршруті те, про що тобі говорили. Якщо дослівно перекладати слово Тора, ор – це світло, Тора перекладається, або орайта зворотнім шляхом, якщо читати, то перекладається як інструкція для світла. Тобто нам фактично розповідають, як користуватися допомогою природи вищої, щоб уподібнитися їй.